Привіт, друже! Ти на каналі Пандича, і в цьому відео ми поговоримо з тобою про найтоксичніші танки, які може прокачати кожен у 2024 році. Про ті машини, які ти бачиш у сетапі і думаєш: твою ж мать, що мені з ним робити? Як тепер грати? Святий крахмаль, молю те, нехай він грає на іншому флангу. Але за всіма законами Всесвіту ти потрапляєш саме на ці танки, і режим страждання активовується. Перед тим як я почну, прошу тебе підписатися на канал, протиснути вподобайку і написати коментар на тему, що ти думаєш з приводу цих танків.
Це піхва.
Першим у список потрапляє максимально неприємна машина, яка стає непроходимим бар'єром для більшості гравців. Особливо в момент, якщо Мінотавра прикривають союзники, фронтальна броня, яку навіть як Панзер Е100 не завжди пробиває, тому що номінальної 300 мм і 400 плюс наведеної броні з єдиною слабкою зоною, яка є, це лючок, в який ще треба влучити, і у випадку, якщо всі зірки зійдуться і Вітя Кислий власноруч підкруте, то ти його проб'єш. Потужна гармата з магазином є на 5 снарядів, альфою 530 та пробиттям базовим снарядом 255 мм, акумулятивом 345, плюс враховуємо відсутність будь-якого розуміння на КД Міно, чи ще є якась кількість снарядів, в більшості випадків прочитати і прорахувати це просто неможливо.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Це танк-затичка, стає на будь-якому напрямку і стримує будь-який пуш з будь-яких танків. Розумієш? Поради по обладнанню: основна збірка — це закалка турбіна вентиль і альтернативна вентиль приціл турбіна. Польова, як завжди, на екрані. А й да, скоро його понерфлять, тому сподіваюсь, рандом без міни буде вже не таким душним.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Наступним у список потрапляє самий швидкий танк з маскуванням 54% і самими броньованими бортами у грі ЄБР-105. Пробити його ще та задача. Перше ж треба це влучити в нього на швидкості 90 км на годину, а друге треба влучити саме в корпус, а не в колеса. Я розумію, що всі вже навчились попадати в ЄБРа, і в цілому це не є проблема, але якщо взяти до уваги, що на ЄБРу грає плюс-мінус адекватна людина, яка не катається по прямій, а рухається хаотично, то влучити в нього можна лише з вертушки і при умові, що ти граєш на ФВ-4005, про яку ми поговоримо трошечки пізніше. Про ЄБА можна говорити довго, але я цього не люблю, тому тримай пораду по обладнанню. На асист раджу класику: оптику, малошумку, комприбор плюс інструкцію на злопам'ятного. На дамаг вентиль стаб досилач. Польову можеш бачити на екрані.
А тепер бабаха, яка власне є наступним токсичним танком, який з пробиття фугасом зносить всю кабіну напроч,
Що, страшно?
заганяючи в тіль навіть самих спокійних і врівноважених гравців. Ти зараз будеш писати, що бабаха — це танк одного пострілу, засвітився і вмер. Ну, як би да, але як не крути, до того як вона світиться, вона встигає підпалити пукан одному-двом гравцям. Але завдяки своєму картонному скворечнику приносить радість арті, яка без сумніву теж є найтоксичнішою техніку, але не заслуговує загострення уваги, тому плавно переходимо до адекватних порад, за які мені навряд хтось скаже спасибі. Ставиш на бабаху приціл, вентилятор і досилач. І от таку польову. Але єдине прохання — не грати проти мене. Добре?
Ми вас почули.
Наступним у списку буде танк, який бісить своїми бортами і баштою навіть бабаху. Це радянський важкий танк об'єкт 705А. Танк, який не пробивається, коли ти граєш проти нього, і танк, який всі прошивають без проблем, коли на ньому граєш ти. Потужна гармата з альфою 650 плюс міцні борти роблять цю машину важким і неприємним супротивником. Пробити в ромб якого вдається інколи лише під кутом 30 градусів в каток. Якщо граєш на ньому, то раджу встановити стабілізатор, вентилятор і досилач, або приціл замість вентилятора. Польова така. Ще хочу відмітити такий танк, як Т-110Е3. Навіть після нерфа це неприємна машина, зустрівши яку на шляху, витрачаєш чимало часу, щоб пройти його та продовжувати бій. Неймовірне пробиття у 375 мм і міцна фронтальна броня роблять цю машину неприємною для перестрілки. Зато вона прошиває тебе і рве твій танк, як мавпа газету.
Це піздець.
Максимально ефективною гра виходить на збірці закалка турбіна досилач. В топі можна закалку замінити на вентилятор. Польова модернізація для тебе на екрані. Ще один токсичний танк, як на мене, танк-невидимка Мантікора. Найсильніша ЛТ 10 рівня. Захмарний огляд у 500 метрів плюс в поєднанні з високим маскуванням 53%, низьким силуетом роблять цю машину самою непомітною ЛТ. Гармата з приємною альфою 390 і ідеальним КД робить Мантікору неприємним ворогом. Тільки давай щас, ладно, не надо зараз крутить пальцем у віска і казати: "Пандич, 13 секунд — це ідеальне КД?"
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
11 секунд мінімальне з вентилятором і досилачем. Це, по-твоєму, ідеально? Не позорся. А я скажу тобі так, і от чому. Ти заїжджаєш в кущ, підсвічуєш ворога, команда його відкидує, і коли він залишається шотним, ти даєш йому постріл, забираєш його, підсвічуєшся і маєш в запасі 13 секунд, за які встигаєш відсвітитися, повернутися в кущ і звестися в наступну жертву. А тепер скажи, чи це не ідеально? Кожен підсвіт з пострілом приносить чималу користь твоїй команді. Саме через такий геймплей я вважаю, що це найсильніша ЛТ-10 і один з найтоксичніших танків сучасності. По обладнанню на асист класика, оптика, малошумка, комприбор. На дамаг раджу вентиль стапи досилач. Польову можеш бачити на екрані.
Останнім в список потрапляє менш токсична машина за попередні і менш популярна за інші, але також одна з найсильніших танків 10 рівня і одна з найнеприємніших для вицілювання. Машина, яка має найвищий ДПМ на рівні, і потрапити під цей ДПМ, повір, буде не самим приємним досвідом. Ми говоримо про Баджера. 4400 ДПМ, високе пробиття, хороша точність і міцна лобова броня робить його непроходимим для більшості танків. Короткий гайд. Закриваєш НЛД, піднімаєш корпус, створюючи приведену броню у 350 мм, ставиш закалку турбіною досилач або турбіну досилач і вентиль і приправляєш такою польовою, і розвалюєш рандом. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і ти віддячиш мені підпискою, лайком чи коментарем. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Пандич і до зустрічі на стрімах. Па-па!
Purchase your tracks today.